Анна, жалко, що мало українців. Ксюша, Оля, доброго ранку. Ну, українці зараз зайняті, працюють на роботі, роботи повно на городах, то зараз мало є можливості спілкуватися. Так. Петер Фохкільс. Ребята, кто из России? Хорош фигню писать. И за вас стыдно за мой народ. Ну, дайте їм розуму, скажіть їм щось. Що ж ви зробите? Іван Одін, мене дід з Ровно був, а народження я був у Куйбишеві. Я з Тернопільщини. Наталя, дівчата, хто мене ще не забув? Привіт, Наталя Бульченко. Привіт, Наталочко, привіт. Як у вас справи? Що там у вас нового? Як здоров'ячко? Розказуйте. Ніхто вас не забув. Тетяна Бондар, Люба, доброго ранку. Була б пропустила тебе, зайнята трошки була. Таню, ну то працюй, не те. Не гай часу, роби, що маєш зробити. <laughs> Наливайко, привіт, привіт. Анна, а ти в селі? Так. Таня Бондар, ти давно в ефірі? Ні, Таню, 13 хвилин. Ти сповіщення побачила чи як? Бо я тобі скидала в месенджер. Петер, блокуйте їх, они баклажани. <laughs> Так і роблю. Петро, так і роблю. Що ж, якщо до них нормальна мова не доходить, то тільки так. Так, Західна Україна. Так. Анна, ти в селі? Так. Таня Ворона, Наталя Бульченко, привіт. Так, Таня Бондар, всім щасливого і мирного дня, друзі. І вам, Таню, всього доброго всім. Олександр, Люба, що тебе по телевізору колись показували? І не раз, Олександр. Алекс, не понимаю, що говорить. Ну, якби ти хотів, то б ти все зрозумів. Всі росіяни дуже прекрасно розуміють, що українці говорять. Якщо якогось слова і не знають, то вони перепитують. Так що ось таке діло. Петро, Саша, угомонись, Наталя Бульченко, Таня Ворона, квіточки і сердечко, Ле Дара 100. Это не фигня. Я за дружбу Росії і України.
Оля, Таня Бондар, Олександра, доброго ранку. Петер, я понімаю 50%. Ну, смисл можна зловити. Я ж кажу, хто хоче, понімає, розуміє, заходять частіше і більше розуміють. То те. Так. І більше вчать, яке слово не розуміють, перепитують. Тут було багато таких, що бачу, до тебе не доходить нормальна мова. Щасливої тобі дороги. Таня Бондар. Таня Ворона, Таня Бондар, привітики. Олександр, ніякої дружби. Я то я кажу, з такими, як ти, ніякої дружби не може бути. Ти знаєш, ти правий. Саня, правильно, никакой, выучи русский. Так. Так. Тетяна Бондар. А що, знов немає оповіщення? Таню, не знаю, по-різному є. То є, то нема. Комусь приходить, комусь не приходить. Я не знаю, яка причина. Так, Наливайко, слава Україні, героям слава. Валентина, привітики. Таня Бондар, привіт. Таня Ворона. Олег, если не секрет, то что-то платять за інтерв'ю на телевидении? Ні. Яке там хто платить? Ні, ніхто нічого, чесно, не брешу. Наталя Дрозд, усім доброго дня. Доброго дня, Наталочка, і вам. Лілія, дякую.